Друзі, вітаю! Є вже перші домовленості, є вже перші переговори, є вже перші результати зустрічі. Розмови про нас без нас. Росіяни з американцями напряму ділять, знову ж таки, не тільки Україну, Європу, грають розподіл півночі. Наприклад, Кирил Дмитрієв, це зараз головний інсайдер, він бере участь в переговорах разом з Лавровим та Ушаковим. З американської сторони сидить якраз таки Віткофф, представник по Близькому Сходу, зрозуміло, що Марко Рубіо, Волц, радник Трампа. І Дмитрієв, який, власне, жив в Києві, родився в Україні, ну, але це той типаж типу Роднянського, що київлянин, но не українець, да? Типу представник Російської імперії, якому, ну, прийшлось народитись на периферії Російської імперії в Києві, але вони ж не можуть виговорити слово Україна, бо вони ж росіяни. Ну, от. І, власне, він уже дав кілька інсайдів, я вам зараз все розповім. От, Зеленський літає десь поряд, зрозуміло, що його трошки ця ситуація шокувала, що без нього він переговори не визнає, але навколо то Дубай, то Туреччина. Зараз, ну, знову ж таки, я не впевнений, що це найважливіше, їхати там на урочисті заходи щодо там річниці Ататюрка. Ну, з точки зору пріоритетів, які є в країні, їхати зараз до Ататюрка, покладати квіти, ну, трошки видно, що президент дезорієнтований, зрозуміло, що з його оточенням ніхто зустрічатись не хоче, по різних причинах. Десь кидали, десь брехали, десь не готувалися, десь Росія переграє і намагається залізти на нашу територію. От, давайте про це поговоримо. І Ер-Ріяд, і там ще кілька заяв вчорашнього Парижа. Наприклад, фон дер Ляйн каже, що нам готують подарунок 700 мільярдів доларів, Європа готова дати Україні. Єдине питання, вони є? Вони на столі, вони в зброї, чи, наприклад, це буде італійським морозивом, чи, наприклад, французькими круасанами, чи німецькими, я не знаю, хот-догами, чи що там можна їсти, братвурстами. Одним словом, Європа просідає, Європа слабка, дезорієнтована, не вистачає лідерства. Приїхали просто на суперсмачну вечерю в Єлисейський палац, посиділи, посумували, пожалілися, як все погано, зробили кілька заяв. Да, правда, є зараз карта, я по ній пройдусь. Які країни готові нам дати свої армії, а які не готові. Ви теж будете шоковані, більшість наших сусідів не дають. Найближчий сусід, який дає армію, Чехія. Отак от. Але з іншої сторони, вся Центральна Європа, ну, вона західна мається на увазі, але все, що по центру від Італії, Франції, І далі готові давати. Зараз по цьому всьому пройдемось. Чесно, складно йдуть переговори, стіл перекинули, не на нашу користь. Знову ж таки, ми можемо зробити це на замін. Говорять, знаєте, в іншій реальності. Просто все дико змінилося. Ну, але в будь-якому випадку нам точно не розчаровуватися, носа не вішати. Наша задача вижити, зберегти державність і зробити все можливе, максимум видавити із тої ситуації, яка є. Бо, знаєте, Трамп думає, що він грає в Рейгана, розділяє Росію з Китаєм. А насправді, я вам говорив, відбувається інше. Путін розділяє найміцніший союз в світі – Атлантичний. Путін розриває Штати і Європу. Для чого? Не тому, щоб підіграти Штатам по Китаю, а щоб знищити Європу, щоб вернути туди Радянський Союз. Я вам давно казав, російські танки будуть стояти, де стояли пам'ятники Путіну. Тільки європейці це не чули і не хотіли розуміти, а зараз бачать. Розумієте? Далі, що ми бачимо, що іде інша історія. Час. Є різне сприйняття часу. Нам багато зараз пускають пилу в очі. Якщо говорить Келлог, що в нас є 180 днів. Ні, було 100, зараз 180. Келлог працює на відволікання Європи і України. Ну от вже заявили європейські чиновники, що Європа залишилась за дитячим столом. От Келлог голова цього столу, і він каже, ось зараз будемо, типу, 180 днів. Ні, все може завершитись набагато швидше. Годинник Келлога налаштований на дальню перспективу. Чому? Щоб всіх відволікти і щоб все сталося в супершвидку перспективу. Американці хочуть швидкого підписання, договір і виборів. Трамп не переносить Зеленського, 100% буде інша історія. Одним словом, давайте проаналізуємо, що є в Ер-Ріяді. Там вже наговорили, зустріч триває вже 3 години. Але є інсайди, я хочу з вами ними поділитись. Тому підпишіться на цей YouTube канал. А ми зараз з вами все проаналізуємо. Якщо хочете знати найперші, найшвидшу оперативну аналітику, всі інсайди з переговорів, підписуйтесь. Ось тут і зараз візьміть і підпишіться. А я починаю. Знаєте, от я сказав, що Трамп думає, що він Рейган, а насправді Рейган Путін. Путін розділяє дві суперсили, щоб знищити одну із них. Тобто він мститься за кінець 80-х. Далі що відбувається? Якщо російський президент, це квазіситуація, став, ну ми ж перші почали, Зеленський ж це ж типу Черчилль, да? Зараз Черчилль поїхав до Ататюрка.
Якщо російський президент стає Рейганом, то ми бачимо, що американський президент грає Хрущова. Ось це накал, стріли в Україну, в Європу, ось це постійне стукання черевиком по столу дуже схоже на стиль політика з Донбасу. Нашого з вами співгромадянина, ну, знову ж таки, не як радянського громадянина, а як нашого уродженця України, і який, до речі, і Крим Україні повернув, і багато чого зробив. Але зараз не про це. Зараз про те, що Хрущов залякував, Карибська криза, там багато інших історій, відходив, брав посередині. Якщо наші політики не зрозуміли, як мислить Трамп, знову ж таки, вони й не підібрались, бо ці угоди, які пропонують, знову ж таки, в тому числі модеруються з Росії. Половина консультантів президента, які їх носили, вчилися в Москві або на зв'язку з російськими кураторами. Це вже теж зрозуміло. Пастку, в яку нас завели, вже видно. Не вірю, що можна вчитися в Сколково чи в МГУ і бути таким суперукраїнським патріотом. От не вірю і не бути з ними на зв'язку, і навпаки, бути на зв'язку і бути патріотом. Тому простіше буде зрозуміти Трампа як Хрущова. Знову ж таки, що ще робити? Але Трамп зараз грає в Микиту Сергійовича. Це стукає, лякає. От. Але це зовнішня публічна риторика. Що зараз відбувається насправді? Зараз насправді йдуть жорсткі переговори без Європи. Європа відсунута. Ер-Ріяд – це нова Швейцарія. Зараз там про все розмовляють. Дійсно хочуть домовитись до Рамадану. Хочуть провести зустріч Трамп-Путін до Рамадану. Часу дуже обмаль. Практично кінець лютого. Далі до Пасхи повна заморозка. Ось це реальний план. Ось це те, що вони зараз планують, це те, що лежить на столі. Повірте, політики західні перелякані. Частину європейських лідерів поплавило. Вони в депресії і п'ють антидепресанти. Це проблема. Тому нам треба вигрібати, нам зараз треба змінювати. Але президенту теж трошки треба прийти до тями і не квіти там в Туреччині Ататюрку класти. Ми поважаємо і любимо Ататюрка Мустафу Кемаля. Але зараз треба рятувати державу. Ці переговори про нас. І ми просто на кону підвішені за шию. Так, що говорив цей російський інвестбанкір, який, на жаль, народився ще й в Києві? Що ми бачимо? Ну, Financial Times сказала, що Путін отримує поступки зі сторони Трампа і готуються обидвоє до переговорів. Ще Financial Times вийшов з новиною, що Європа Штати вважає ворогом. Ось це реальний фінал вчорашньої домовленості. Фон дер Ляєн сказала, що Україні дамо мінімум 700 мільярдів гривень.
От, що будемо Україні допомагати, але, знову ж таки, це поки що порожні слова, гроші на рахунок не поступили. Ви нам вчора 300 мільярдів російських не хотіли дати. Сьогодні ви даєте 700 чим? Векселями. Ну, давайте. Але поки що це заяви. Давайте до Кирила Дмитрієва. Власне, прогрес в переговорах США і Росії можливий в найближчі 2-3 місяці. От, не вірте, буде швидше. Далі історія. Росія і США обговорюють об'єднання в ряді економічних сфер. В першу чергу, зрозуміло, що їх цікавить північ. Політика Байдена підірвала довіру до долара, каже Дмитрієв, і санкції допомогли Росії стати більш незалежною. Ну, тут він нагнітає, це типова кремлівська бравада. Всі хлопчики з малими історіями в бані розказують, як вони на охоту ходили і що велике вони вбивали. Також каже, що тому ось тут ми стали більш незалежними. Незалежними від чого? Від Китаю. Та Китай вас поглощає, Штати вас зараз рятують від Китаю, щоб Китай не посилити, що він розказує. Ну, от, далі. Діалог з новою адміністрацією для них суперкласний, дозволяє казати правду, політика по стриманню Росії провалилася, адміністрація їх обіймає, їм все подобається. Багато американських компаній втратили свої позиції на ринку Росії і свої майбутні доходи. Ну і зрозуміло, що Росія ж готова все повернути, запускати. Адміністрація Байдена не хотіла зрозуміти проблеми Росії. Ну от зараз Штати вислуховують все, позицію і готові допомагати. Ну, він каже, що треба швидше переходити до проєктів по Арктиці. Також знаходяться тільки на початку свого діалогу по питаннях санкцій. От, ну, Росія хоче дуже їх зняти за допомогою Трампа. Додав, що важливо визнати, що санкції вдарили по Штатах. Знову йде пропаганда, накручує. От. Каже, що стримування Росії не спрацювало, що насправді Росія така сильна, що навіть нічого не боїться. От, правда, кажуть, що до Північного потоку ще не переходили. Так а що ж ви нічого не боїтеся, а за Північний потік дуже хочете. Єдине, що я б сказав би, так само, як з російськими НПЗ, точно так же і з самим цим. І з самим Північним потоком санкції вводить Україна. Да, є деякі друзі, які нам точну ціль кажуть, як туди краще потрапити. Ну нічого, будемо купляти це навіть на ринках. Ну от, якщо перестане хтось давати. Але, типу, ми знаємо, як вводити ці санкції українськими дронами. Ось там санкції просто закачайся. Далі, що каже Дмитрієв? Що переговори тривають.
Зрозуміло, вже в пресу навіть трошки почали закидати, що позиція американців – зупинка вогня, вибори і фінальне підписання. Зеленський дуже боїться виборів, типу, тому що бачить, що Трамп не хоче, буде намагатись відтягувати, міняти парламентські з місцевими, а потім президентські. Одним словом, буде намагатись зберігатися. От, ну і зараз чекаємо ще фіналок по якраз таки, будемо чекати фіналок по Ер-Ріяду, це тільки частина, зрозуміло, що він видав пресу, щоб, типу, розносилось, типу, трохи задати свою динаміку, а не американську. Будемо дивитися, що скаже Марко Рубіо. Я думаю, що дуже швидко у нас будуть інсайди від дипломатів. Ну, от. Зеленський тим часом зі Стамбула каже, що зупинка вогню – це не є успіх. США сьогодні говорять речі, які дуже приємні Путіну. Вони хочуть угодити йому, щоб зустрітися один з одним. Ну, от, і досягнути супершвидкої угоди. Україна не готова відмовлятися від частини своїх територій. Росія знає, що переговори з ними непрості. Якщо Україна буде прийнята в ЄС і НАТО, російські війська виведені, і, власне, Росія получить гарантії безпеки і більше не буде, власне, потрібно ним нападати на Україну. Тоді він буде вважати, що всього досяг. Поки в нас цього немає, Зеленський каже, що буде захищати країну. Зрозуміло, Зеленський зараз не приймає ці перемовини, не приймає, власне, ці меседжі, пасажі. Інформація до нас приходить. От, чому? Тому що нам є ж наша делегація, теж щось намагається ловити, але знову ж нас там особливо не підпускають. Пєсков тим часом сказав, що він не проти, щоб ми вступали в ЄС. Дякуємо Баріну, значить, за такі щедрі подарунки. Правда, що від нього залежить, ніхто не знає. От, але каже, можете вступати, ми не проти. Росія явно взяла ціль на розкол ЄС і НАТО, тому вони не проти, щоб ми туди йшли. Друге, вони розуміють, зараз от Маск, наприклад, починає підтримувати румунського проросійського Кіліана Джорджеску, от, людину, яка, власне, залетіла чисто на російській пропаганді. Ну, от, і зараз його будуть намагатися затащити в Румунію, зробити президентом, і Маск буде це качати. Маск загалом буде підтримувати всіх. Ну, от, хто проти Європи, проти України. Ну, теж питання, кого Трамп захоче підтримати в Україні, хто буде його кандидатом, кого будуть качати. Всі бояться, що соціальні мережі зараз вистрілять і можуть дати супер неочікуваного кандидата. Далі ми бачимо, що Урсула пообіцяла 700 мільярдів євро. От, а Стефанішина каже, що Україна не відсовувала пропозицію Сполучених Штатів, не дай Бог, типу, хто так подумав.
Що цікаво, війська готові вводити частина наших друзів і сусідів, причому є карта синє-червоне. Синє за відправку військ, а червоні проти. Так от, сині Литва, але червона Латвія. Синя Естонія готова, не готова Фінляндія. Готова Швеція, готова Чехія. Польща не готова. Угорщина, ну, ми не сумнівалися, <laughs> Словаччина не готова. Румунія не готова, Болгарія не готова, Греція не готова, Іспанія не готова, Португалія не готова, далі Німеччина не готова, ну і так далі можна йти по списку. Готова Італія, готова Франція, бачимо, що готова Британія. В Норвегії, в Ірландії не запитували. Складно дивитися зараз сусідам в очі, складно говорити з їхніми політиками, коли ти бачиш ось такі речі. Да, нас багато хто кидає, нам намагаються скрутити руки, але Україна має певні запаси. Знову ж таки, наскільки влада попрацювала, щоб ці запаси були і були великими, от, але бачимо, що треба переламати ось цей тренд. Що каже ще New York Times, що можливість повернення американських компаній на ринок російської нафти. Дмитрієв теж це додав, буквально свіжа новина з'явилася, що Росія прагне відновити економічне співробітництво зі США, щоб відновити спілкування, відновити довіру, відновити успіх. Прогнозує повернення американських нафтових компаній, які, за його словами, вели дуже успішний бізнес в Росії. Тобто Росія продає свою нафту в обмін на захід Трампа, Штатів, тобто вони зближаються. Наша задача, я вам це говорив давно, не стати ціною цього зближення. Раз, друге, ну, треба, що <laughs> називається, налаштовувати Китай проти Росії. Я думаю, що якийсь інцидент в найближчому майбутньому точно станеться. Тут і великі гравці, і Британія, і, наприклад, ми бачимо Китай, тобто це теж Росії ніхто цей чек не пробачить, але зараз нам треба активізовуватися, що називається, мислити out of the box. Збільшується оця динаміка. Financial Times пише те, що зараз рідкоземи – це важливо, але Росія з Штатами надзвичайно швидко зближуються. І тут є дуже багато загроз і ризиків для всієї Європи, для всього світу. Ось така, друзі, інформація. Я сьогодні ще вийду до вас на зв'язок. Власне, Побачимо ці дані, які будуть ще по Ер-Ріяду, бо американська сторона мовчить, російська, видно, що паралельно з переговорами запускає релізи, попередньо заготовлені меседжі, ну, от, нагнітає, формує там свою думку. Ну, от, але зараз важливо, що скажуть Штати. Ну і знову ж таки, через день чекаємо Келлога в Україні, але, повторюсь, це не є суперважлива частина. Віткофф важливіший, Рубіо важливіший, Трамп важливіший, Венс важливіший, типу, нам дають трошки вторичного матеріалу. От, тому що, це теж каже Financial Times, тому що план Путіна – це продовжити вбивати, а не домовлятися. І насправді Путін хоче розділяти, захвачувати, і його задача не робити щось таке, що буде славне, добре, типу, він зараз грає американцями. Дуже важливо, щоб вони це розуміли. Ну і в мене до вас запитання, чи вони це розуміють, чи дійсно Росія зможе помститися за розвал Радянського Союзу Штатам. Ну і, власне, все, що далі потім слідує. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Дуже важливо зараз бути в курсі, щоб нам не продали кота в мішку, щоб Україна змогла відстояти свій суверенітет. І друге, що Україні робити з Європою і яким чином їх розбудити. Тому що 30 років нічого не інвестувати в оборонку, 10 років війни нічого не робити. Ну і зараз вийти, впускати, впускати, не впускати війська, ну, виглядає дуже смішно та наївно. Підпишіться, друзі, на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.